Перевірити все. Традиційна чорна п'ятниця цього разу у навчальних закладах. З самого ранку на чолі з міським головою посадовці з перевіркою навідалися до садочка «Подоляночка». Цього тижня тут відновили навчання, адже завершили облаштовувати укриття. І садочок вже відвідало 70 малюків.
Ми зараз маємо металічні віконниці, ви, напевно, їх бачили, облаштоване сховище, є зони для ігор, такі креативні зони. І надіємося, що вони нам не пригодяться, але вони у нас є. Ми маємо генератор, ми маємо тимчасове освітлення. Ви можете це все подивитися тут у нас в коридорі. І в разі необхідності будемо використовувати. В садочку у нас дуже тепло, комфортно. Будемо надіятися, що дітки будуть задоволені.
Далі навідуються до садочка «Калинова сопілка». Для комфортного навчання у заклад придбали два генератори. А звідти інспекція вирушила до 20-го ліцею. Під час канікул навчальний заклад встигли дещо оновити, щоб діти могли повернутися на навчання у ще комфортніші умови.
Безумовно, наша школа також доєдналася до створення на базі пункту обігріву. Що в минулому семестрі, тобто що в 2022 році осінню ми підготувалися, встановлено там і ємкості для питної води, ємкості для технічної води, є переноски для підзарядження гаджетів, маємо два генератори, тобто готові надавати людям те, що необхідно, підзарядитися, попити чаю, з'їсти якогось печива, але все це функціонуватиме тільки тоді, коли світла не буде більше як 24 години. Наразі все ж таки школа буде діяти за призначенням, ми будемо надавати освітні послуги і з 13 лютого відновлюємо навчання.
Попри війну, каже міський голова, дуже важливо, аби діти мали звичний графік та зручні умови для навчання, а також могли почуватись у комфорті та безпеці.
Основна проблема – це зараз все-таки зменшилась кількість дітей, які ходять в дитячі садки. Ну, але це в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що багато мам з дітками виїхали за кордон, тому маємо таку проблему. Але все так не буде, ми віримо в перемогу, що буде перемога, і всі наші дитячі садочки будуть наповнені дитячим сміхом. А те, що ми можемо зробити в поточному режимі, в поточних ремонтах, ми робимо, щоб діти мали щасливе дитинство.
Разом із цим у мерії нагадують, з 13 лютого усі навчальні заклади Івано-Франківської громади повернуться до навчання. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.